Виконуємо номер 308 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Оля, Дмитро та Сергій разом зібрали 9,1 кг суниць. Оля і Дмитро разом зібрали 5,7 кг суниць, а Дмитро і Сергій 5,3 кг суниць. По скільки кілограмів суниць зібрав кожний? Знайдемо, скільки кілограмів суниць зібрав Сергій. Для цього 9,1 віднімемо те, що зібрали Оля і Дмитро разом 5,7 кілограмів. Перша дія. 9,1 віднімемо 5,7. 8 кратно до 2, тому 8 – це найменший спільний знаменник. Знайдемо додатковий множник. 8 ділимо на 2, це буде 4. 4 множимо на 1 буде 4. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 9,4 до віднімання. Представимо як 8 цілих і одиницю представимо як 8 восьмих. Та додамо наші 4 восьмих. 8 восьмих додати 4 восьмих маємо 12 восьмих. Тепер уже можемо віднімати. 8 відняти 5 буде 3, 12 восьмих відняти 7 восьмих буде 5 восьмих. Маємо 3,5 кілограмів. Зібрав суниць Сергій. Тепер знайдемо, скільки суниць зібрав Дмитро. Для цього 5,3 кг, це відомо, що разом зібрали Дмитро і Сергій, віднімемо те, що зібрав Сергій, 3,5. Найменший спільний знаменник 10 множимо на 4 буде 40, 40 кратне 8. Найменший спільний знаменник буде 40. Знайдемо додаткові множники. 40 ділимо на 10 буде 4, 40 ділимо на 8 буде 5. Знаходимо нові чисельники. 3 множимо на 4 – 12, 5 множимо на 5 буде 25.
Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 5,12 до віднімання. Запишемо як 4 цілих і одиницю представимо як 40 сорокових. 40 сорокових додати 12 сорокових буде 52 сорокових. І переписали 3,25. Тепер уже можемо виконувати віднімання. 4 відняти 3 буде 1 ціла, 52 сорокових відняти 25 сорокових буде 27 сорокових кілограмів. І пояснюємо. Зібрав суниць Дмитро. Нам залишається знайти, скільки суниць зібрала Оля. Для цього 5,7, це відомо, що у нас зібрали Оля і Дмитро разом, віднімемо те, що зібрав Дмитро, 1,27. 40 кратне 8, тому найменший спільний знаменник буде 40. Знайдемо додатковий множник. 40 ділимо на 8 буде 5. Знаходимо новий чисельник. 7 множимо на 5 буде 35. Виконуємо віднімання. 5 відняти 1 буде 4. 35 сорокових відняти 27 сорокових маємо 8 сорокових. 8 сорокових можемо скоротити на 8. 8 ділимо на 8 буде 1, 40 ділимо на 8 буде 5. Маємо 4,1 кілограмів. І пояснюємо. Зібрала суниць Оля. Записуємо відповідь. По скільки кілограмів суниць зібрав кожний? Оля зібрала 4,1 кілограмів, Дмитро зібрав 1,27 кілограмів і Сергій зібрав 3,5 кілограмів. Ми дали відповідь на питання, по скільки кілограмів суниць зібрав кожен з дітей, якщо вони разом зібрали 9,1 кілограмів суниць, Оля і Дмитро разом зібрали 5,7 кілограмів суниць, а Дмитро і Сергій 5,3 кілограмів суниць. Номер 308 виконано.